Субота, тринадцяте грудня, восьма година ранку. У нас сонячно і морозно. Нарешті відбій повітряної тривоги, яка лунала із двадцять третьої години. Друзі, всім привіт, всім миру і здоров'я. Дуже сподіваюся, що ви всі живі і неушкоджені. Електрики немає, саме тому знімаю вам ранкове відео на кухні. Це єдина локація в моєму домі, де хоч колись буває сонечко у зимовий час. Всі інші кімнати розташовані на північному заході, тож взимку в Україні після два, після чотирнадцятої години сонця не буває. Саме тому ті кімнати в нас завжди темні. Хоч під якимось сонячними променями хочу вихвалитися вам своїм новеньким фаленопсисом. Ну, як ви вже бачите, це дикий кіт. І ролик сьогодні має назву «У всіх коти як коти, а мій особливий». А знаєте чому? Так само тому, що у мого котика є мутація по нижніх пелюстках, по нижніх сепаліях. Його для мене придбала пані Жаночка Волинська, панна Орхідея із міста Луцьк. І приїхав він, знаєте, доволі швидко і, можна сказати, майже неушкодженим. Ну, лише деякі пелюстки в нього повідпадали. Але то нічого, будуть нові квітконоси, будуть нові квіти. Проте, ось бачите, ось на цьому, на цій квіточці відпали петалії. І дуже добре видно, де в нього мутація. Он бачите, які защіпчики в нього під губкою. Такий він кумедний, цей котик. У мене колись був цей фаленопсис у звичайній стандартній формі. Вони, я б не можу, я не можу сказати, що це складні фаленопсиси, але вони водохльоби, і це саме той фаленопсис, з яким важко вгадати, скільки йому потрібно водички, щоб не перелити і не пересушити, бо ані того, ані другого цей фаленопсис не полюбляє. Тож на моєму попередньому котику повідпадали всі корінці, бо він вередував, я його то пересушувала, то переливала. Ну і внаслідок того він залишився повністю без коріння, але дуже швидко відновився, наростив корінці, і саме того котику я подарувала Юлі Слюсаренко на канал Юлія Фері Гарден. Їй дуже хотілося котика, тож я їй подарувала. І як бачите, Жаночка придбала мені новенького котика. У нього два квітконоси, доволі гарна розеточка.
Дуже здорова, немає ніяких плям, ніяких жовтих листячок, зелена шийка, корінці гарненькі. Бачите, зараз я його напоюю, бо він уже третю добу вдома, і це перший його полив. Трішечки-трішечки водички на донце відерка, ну, тут пів сантиметри. Корінці скільки то підтягнуть водички, ну а інше я зіллю. Ось такий в мене тепер є котик. У нього навіть, знаєте, бутончики такі кумедні. Подивіться, вони такі, знаєте, крапчаті, такі незгарбні якісь у різні сторони, але на те ж він і кіт. Вони такі квітують, як розтрьопки, квіточки у різні сторони. Але я дуже, дуже радію цьому фаленопсису. І не гадала, і не чекала. І бачите, знов котик повернувся до мого дому. Є, є бутончики, два, мабуть, а ось перший, бачите, який стрисонув, все ж таки відпаде, ну нічого. Все інше квітне, і якщо дасть Бог, то буде світло і розквітнуть ті бутончики. А сьогодні я дивлюся на ці кумедні такі кругленькі квіточки і посміхаюся і йому, і сонечку, і радію життю, що ніч, ніч завершилась. Обстріл тимчасово завершився, можна вдихнути. Через годинку десь світло подадуть на три години. Дівчата, як у вас зі світлом? У нас чотири на вісім. чотири години світло є, вісім годин світла немає. Мої орхідеї цього не розуміють, бо бувають дні, що вони мають вісім годин світла, а бувають, що лише чотири, бо на ніч світло я не залишаю. Все ж таки, знаєте, ну я ж повинна якось відпочивати. У мене немає окремої квіткової зони. Мої е, орхідеї, мої рослини знаходяться саме там, де ми живемо, де ми спимо, то, знаєте, треба щось обирати. Або нічний відпочинок, або здоров'я квітів. Я обираю нічний відпочинок. А серед рослин виживуть найстійкіші.
Ось так, ви скажете, а навіщо ж ти тоді купуєш орхідеї? Саме тому і купую, щоб не з'їхати з глузду і щоб був сенс боротися за життя в Україні далі. Мої фаленопсиси зараз дехто скидає бутони, вони жовтіють, дехто лише наклюнули дзьобики та й замерли. У декого повилазили такі добрячі вже квітконоси, але бруньків вони не набирають. Тож, можливо, що і зимового квітування моїх фаленопсисів у більшості і не станеться. Ну, то нічого, прийде літо, якби був мир. Такий сьогодні в мене букетик. Букетик, за який я щиро-щиро, дуже-дуже дякую Жанночці. А вам, друзі, бажаю терпіння і уваги. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх рідних. Пока, до нових зустрічей. Ой, забула ще сказати вам, боюся наврочити, але ай, можливо, наступного відео я вам покажу одного фаленопсиса, на цвітіння якого найближчим часом я навіть не сподівалася. Чесно, я в шоці.